Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. В сьогоднішню Хрестопоклінну неділю ми вступаємо в другу половину Великого посту. Ми із вами схожі на мандрівників, які вже пройшли половину свого нелегкого шляху, а тепер зупинилися, щоб зібратися з силами, випити холодної води та підкріпитися, щоби з новими силами продовжити свій подальший шлях. Свята Церква для нашого підкріплення та оновлення сил виносить чесний та животворящий хрест Господній, щоб нам пригадати страждання, смерть, а найголовніше – Воскресіння Христа. Коли ми будемо поклонятися Хресту, то нехай ніхто не думає, яке у нього тяжке життя, які скорботи, хвороби, старість, життєві прикрощі панують навколо, а усвідомить, що сам Христос, живий, безгрішний Бог, не оминув страждань, то чи нам, людям, обтяженими гріхами, потрібно нарікати на заслужені терпіння? Хрестопоклінна неділя вчить нас розуміти велике значення Святого Хреста для нас не тільки в часі Великого посту, але для всього нашого життя. Ця неділя показує нам, що де хрест Господній, там сила, перемога, спасіння і воскресіння у вічному блаженному житті. Великий піст – це шлях, який треба пройти християнинові, щоб достойно зустріти свято Святого Воскресіння Христового. Це шлях благодаті та ласки, покаяння та очищення. Це час зустрічі з Богом і нагоди для духовного вдосконалення.